Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз між Антверпеном та Донецьким Шахтарем. Це матч Ліги Чемпіонів УЄФА. Сьогодні ми з вами зробимо свій прогноз на даний матч, що вирішить взагалі комп'ютерна гра. Ну що ж, друзі, мені дуже і дуже цікаво. Команди плюс-мінус рівні. Ну, мені дуже, знаєте, цікаво подивитися, хто кого подолає. Антверпен чи клуб із України. Ну що, друзі, розпочинаємо. Розпочинаємо з Антверпен, друзі, я не граю, я поза межами. Я просто буду спостерігати за даним поєдинком. Тому я, друзі, поза межами. Взагалі я поза межами. Ну, скажімо так, поза межами цього поєдинку, скажімо так. Тому просто спостерігаємо. Юхим Конопля. Центр Зубков. Ой, як проходить Зубков, Бондаренко! Артем Бондаренко забиває. Артема. Доволі сенсаційний м'яч від Артема. Ніхто його не криє, і Артем доволі легко, на мою думку, забиває. Ось подивіться, як забиває Артем Бондаренко. Він звертається і забиває. Забиває Артем Бондаренко. Таким чином Артем робить, робить те, що він не має робити як справжній, скажімо так, скажімо так, бомбардир, бомбардир, ну і так далі. Андрій Топалов, я, до речі, не знаю, чи буде Андрій Топалов грати, чи не буде він грати. Ось цього я не знаю. Але Шахтар домінує, відверто. Шахтар домінує, Тарас Степаненко, Антверпен знову програє ось це забігання у захисті. Ну і Шахтар повністю поки що контролює хід цього поєдинку. Я сподіваюся, що в реальному житті ми будемо бачити таку саму картинку, як і зараз. Ось що виконує Артем Бондаренко? Що виконує Артем Бондаренко? Криськів, Криськів, Зубков, Зубков забиває. Другий м'яч забиває Олександр Зубков. два нуль на користь Шахтаря. Доволі якось легко вдається гірникам забити цей м'яч. Ну, гірники це а, зробили. Гірники зробили свою справу. Вони повели з результатом нуль два.
Антверпен. Позиційний. У позиційному наступі. Антверпен. Атакує Юхім Конопля. Антверпен і не забиває. Антверпен буде готовий. Ось це вже шанс для Антверпена. Доволі непоганий шанс для команди з Бельгії. Ну і сподіваюсь, друзі, що в реальному житті буде та сама гра, як і зараз. Топалов. Швидкість Топалов. Кащук. Кащук очень такий добрий. Що виконує Олексій Кащук? Він йде в обіграш. Олексій Кащук. Один з моїх взагалі кумирів. Мої шановні друзі, ось, до речі, тут склад і Кевін Келсі, і Кортенцарина. А тут просто Кевіна Келсі. Ну просто так. Я думаю, в реальному житті буде Кевін Келсі буде так. Виїжджена на футбольне поле. Ну, якось так Кевін Келсі виходить, ми розпочинаємо цю гру. Як я вже казав, перший тайм повністю за Шахтарем. Я сподіваюся, що у реальному житті ми побачимо, ну, щось приблизно те саме, що бачимо в сьогоднішньому поєдинку. Тим більше у Антверпена відверто є проблеми в захисті, і в реальному житті вони також у Антверпена відверто є. Криськів. Степаненко, який пас від Тараса Степаненка. Бондаренко не забиває Артем. Але який пас від Тараса Степаненка. Ось центр захист. Абсолютно вдалося розрізати Тарасу. Тарас не забив. Ой, не Тарас, перепрошую, а Артем Бондаренко. Перепрошую, не забив. Ой, а жаль, тому що Антверпен... Антверпен вміє атакувати, дуже сильна команда. Антверпен атакує, передача. Тарас Степаненко на місці. Тарас Степаненко — це один із лідерів не тільки національної збірної нашої держави, а ще Тарас Степаненко найкращий опорний півзахисник, на мою думку, у світі. Кевін Келсі забиває, Кевін Келсі три нуль. Ну, друзі, я сподіваюся, що в реальному житті ми побачимо щось таке саме. Я на це дуже сподіваюся, Кевін Келсі забиває. Ворота Антверпена. Третій м'яч. Вдається забити підопічним Патріка Ван Льовена. В атаці Антверпен і Тараса Степаненко. Друзі, ще раз кажу, я не граю. Це все робить ем, мій комп'ютер.
Тому якось так. Але все одно відчувається те, що Шахтар, скажімо так, так, по-бійцовськи, по-бойовому грає Кевін Келсі. Кевін Келсі, Кевін Келсі, що знаєте, Кевін Келсі пішов в обіграш Кевін. Ну, перехопили. Перехопили. Кевін Келсі, Нігор Назарина, і завершиться наш поєдинок. Тож комп'ютерна версія прогнозує розгромну перемогу Шахтаря з рахунком нуль три. Наскільки це все реально, я чесно не знаю. Наскільки це все правдиво, реально, але факт є фактом. Констатуємо факт, що Антверпен нуль, Шахтар три, але знов таки. Ми... Комп'ютерна гра — це дуже весело, нам головне ж розібрати взагалі обидві команди. Тому ми їх обов'язково розберемо. Ви тільки підписуйтесь на мій канал, поставте великий палець догори, я буду з вами прощатися. Так, друзі, ось побачили, так, жеребкування Ліги Чемпіонів. Доволі-доволі таки цікаво. Ну, то таке. То таке, я буду, друзі, завершувати. Всім до побачення, всім пока.